Випили вже всю водичку. Випили всю водичку. Друзі, вітаю на каналі. Ой, тут такий петушок гарненький прилетів до мене. Я прийшла нагодувати курочок вечерею. Це висівки і там ще відварена каша. Оце вони сьогодні весь день закриті, повністю, без можливості вийти. Правда, знесли небагато, всього чотири яйця було. Ну нічого, дякуємо і за те. І вже дивлюсь, деякі вже вилазять, хочуть уже лягати. Я їм хочу дати вечерю, бо в них пусто зовсім, виїли все. І дуже брудно. Треба зверху постелити їм соломки, щоб було сухенько. І налию ще теплої водички. Так, петушок мій петушок. Диви, бо ти ошпаришся. Принесла чайник з водою гарячою. І змішую зараз із холодною трошки. Дам, хай п'ють. Бо вони повипивали всю воду, яку можна було випити. Випили все. Наливаю їм в одному місці. Отут. Подивлюся, що там у нас робиться. І, мабуть, налию і сюди. Я, правда, тут не сильно хотіла, щоб було мокро. Ну, налию, бо тут курчатка є, качечка. У мене сьогодні новий апарат, вірніше, старий новий. Мій телефон повністю розрядився. Ми були сьогодні, в... їздили до церкви і знімала я, не було де зарядити, тому він розряджений. Я знімаю вже на телефон дочки. Не знаю, яка буде якість, ви мені напишете, скажете, чи добре чутно, чи ні. А ще хочу сказати хорошу новину. Мені прийшло повідомлення, що мікрофони вже на Укрпочті. Вони у вівторок будуть. І я піду, заберу їх. Вже не можу дочекатися, коли вони будуть. Хочу, щоб якість відео була і звук, і якість була хороша. Тому все стараюся для вас. Ой, дивіться, як добре їдять, як добре п'ють водичку вони. Цю мисочку вже червону треба забрати. Я туди насиплю їм кашки.
У нас після суботи залишилася їжа, то я їм сьогодні дам кашку, а завтра вже дам решта, бо це вже буде багато їм на ніч. Сьогодні було мінус десять вранці, вночі мінус чотирнадцять чи мінус п'ятнадцять. Точно не знаю, треба термометр чіпляти на дворі, тоді будемо точно знати. І зараз я подивлюся, скільки тут градусів. Ну, не дуже тут жарко, прям так прохолодненько. Я їм підстелю соломки багато. І хай собі так дивлюся, скільки тут у нас. А ну. Так, наче, наче як шість. шість градусів. Ну, я думаю, для курочок це нормально. У нас тут обігріву немає, я вже казала, але сарайчик теплий. З однієї сторони там у нас літня кухня, а з іншої сторони там у нас козочки. Тому цей сарайчик посередині знаходиться, він найтеплішим є вікно. Тут є. А то ту, що налила, вони всю випили.
Хотіла сказати про курочок молоденьких, яких ми в цьому році взяли. Ми купили оцих курочок. Оці. Вони молоденькі і якраз почали нестися. Тому що наших курочок було мало, більше було петухів, ніж курочок. І щоб бути взимку з яйцем, ми вирішили вже, вже пізньою осінню докупити курочок, щоб вони нам неслися. І довольні ними. Вони вже були провакциновані, випойки їм продавали, тому ми не переживаємо, що вони хворі якісь. Правда, своїх курей я випойками не випаювала. Я варила їм чаї, ромашечки, курчаток з самого маличку, з самого яйця виростила. Ось вони вже повиїдали трохи. І тут я їм принесла смакоти такої. Ось яка смакота тут у нас. Оце витрусю. Ану, давай.
Я поламав.
А сюди яблучок. Налила води сюди, бо тут качка. А вони тут порозливали. Я хочу отак потрусити. Там немає яєць? Не було яєць? Тому що тут було сухо. Все. У нас був тортик сьогодні, а то посипочка. Я думаю, що їм таке сподобається. Вона вже, одна курочка вже, вже щось там клює. Ну, завтра будуть зранку клювати. Вода є. Сухо оте. Коли завтра, да?
Да.
Бачиш, їм понравилося, як вони прибігли сюди. Ну да, тортик всі люблять. Диви, як б'ються. Тортик люблять усі. О, повечеряють смачненьким. Качечка злякалася, аж туди вилізла. Ще будемо сьогодні питати про неї, якщо знайдеться господар її. Да, а ні, то житиме тут. Не бійся, моя хороша. Ось вона. Ось вона така вже, як майже курка. Вона набагато більша, ніж ті, що ми купили. Ось. Дивіться, яка гарненька курочка. В неї гребінець такий маленький. Отакі у нас дві, я не знаю, де друга ходить. І дві рябенькі були. Де ви ходите, мої курочки? Де? А, бачу одну. Ось вона моя хорошенька. Ось моя хорошенька курочка. Ось моя курочка хорошенька. Так. А це із маленьких. Оце курочки малесенькі, це з бентамочок. Це петушок. Курочка не так виглядає. Такий біленький буде гарненький петушок. Не бійся, курочка, не бійся. Ну, це вже вони наїдяться, нап'ються. Яєць більше не бачу. Так що ось такі у нас справи. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були з нами. До побачення.